Брекети і елайнери. Давай почнемо з брекетів. Види брекетів, які на сьогодні є.
Угу. Ну, по видам брекетів вони відрізняються за матеріалом і за способом дії.
Які є за матеріалом?
Металеві, керамічні, сапфірові,
Так. Брилянтові.
<laughs> пластикові, ну, але це жах. Ну, три види: керамічні, сапфірові і.
Три види, да? І це як економ, середній.
Ну, грубо кажучи, да. Вони відрізняються тільки тим, що металеві видно, а ті прозорі.
Але.
Керамічні чи
А в способу дії?
А способу дії самолігуючі і лігуючі — це різниця в механізмі дії брекета. Тобто, якщо брекет самолігуючий, то він сам там робить деякі корективи, і тобі доведеться до ортодонта раз на 3 місяці ходити.
Ага.
А якщо це звичайні, то тобі раз на місяць ходити, щоб ортодонт там робив маніпуляції, корекцію брекетів, скажімо так.
Ага, підкручував.